Дорогі діти, шановний пане Романе, весь колектив Братківецького ліцею, ми сьогодні маємо за честь бути у вас в гостях, а саме Міжнародна школа STEAM-інновацій вперше знаходиться в закладі освіти Івано-Франківської міської ради з тою метою, щоб розказати вам про ті інновації, які творить Центр освітніх інновацій. Зокрема, у нас у вересні був місяць інновацій, у нас в гостях були колеги з Чехії, які привезли всі найсучасніші технології, які є взагалі в Європі. І ви перші будете тими, хто їх побачить у, у рамках своєї чудової школи. І ми дуже прагнемо, щоб кожен куточок нашої землі, кожна дитина, кожен учитель мав доступ до цих інновацій. Що ж ви сьогодні побачите? Ну, перш за все, е, як можна проводити цікаво уроки фізики, хімії, біології, математики, навіть мистецтва. Хочу вам сказати, що в Центрі освітніх інновацій є майже сорок гуртків, де ви можете теж безкоштовно долучатися, вчити всі мови додатково, всі предмети, які є у вас у школі. Бачите, навіть тут є вироби, які робили діти власноруч. І це не тільки для того, щоб дійсно показати свої знання і вміння, а для того, щоб вас знав увесь світ. Тут є вироби, які вже є справжніми сертифікованими товарами. Це і безконтактний дезінфектор, і дрон, який вже допомагає нашим захисникам, і навіть малесенькі ангелики. І, зокрема, ви сьогодні побачите унікальні такі е, обладнання для вивчення фізики, зокрема теплопровідність. Ви відчуєте своє тепло. Ви сьогодні побачите себе зсередини, чи, ва, чи ви здорові, чи всі ваші органи в порядку. Є спеціальна така футболка, яку ви одягаєте, ми все про вас будемо знати. І побачите, як можна цікаво проводити і вивчати механічний рух. І самі будете творити колію, і самі рухати поїздами. І будете випробовувати багато іншого цікавого та несподіваного. З вами буду працювати я, Марія Починок, директорка Центру освітніх інновацій, пані Христина. Поаплодуйте їй.
Дякую.
У цьому вашому чудовому колективу на чолі з паном Романом, бо він дуже хоче, щоб ваша школа була найкращою у світі. Окремі аплодисменти для директора. Ну і в нашому колективі тепер теж є ваші педагоги, зокрема пані Оля, вчителька інформатики. Вона перша буде пробувати це у вашому закладі освіти. І, зокрема, завтра у вас буде е, цілий комплекс занять з ай ті-технологій. Не пропустіть цей день, тому що Сергій Щиряков, наш директор школи програмування, першої школи програмування в Україні, приїде до вас і покаже вам всі ази ай ті. Це зараз так важливо в сучасному світі, щоб кожна дитина, це вже не є якась така, знаєте, чудо світу ай ті-технології. Це вже є необхідність, так як знати мову, знати математику і добре розбиратися в ай ті-технологіях. Тож бажаю вам успіху. Ми переходимо зараз в кабінет інформатики, будемо детальніше про все розповідати, експериментувати. А ще хочу вам нагадати, що Сьогодні до вас приїхала справжня STEM-лабораторія. Ми створили завдяки нашим друзям з Латвії такий виїзний STEM-автобус і запрошуємо ваших педагогів і вас. Можна виїжджати в поїздку чи в Маняву, чи от завтра ми їдемо у печери Тернопільщини. Беремо туди всі засоби для вивчення тепла в печерах, вивчаємо там всі фізичні явища, географію, фізику. Ви своїм класом, вчителькою сідаєте в автобус, ми беремо все необхідне обладнання і ви вчитеся в будь-якому куточку світу. Так, екскурсія, під час якої ви навчаєтеся. Ви навіть не замітите, що ви вчитеся. Ви насправді будете сприймати унікальні речі, просто споглядаючи за природою і відчуваючи її дихання, її досвід. І, і теж саме основне, ви теж на основі нашого досвіду маєте творити свої речі, свої мрії, все, що ви задумали. У нас є такий конкурс навесні, в квітні, «Врятуймо планету разом». Це може простенька ідея бути ваша, але вона врятує світ, а ви отримаєте винагороду. І ще дозвольте вас запросити двадцять четвертого жовтня, в День ООН, коли весь світ об'єднується заради того, щоб реалізувати разом успішно всі глобальні цілі у світі, то ми в цей день проводимо STEM-фестиваль. І це всі локації, які є в Франківську, які є в Україні. У нас приїдуть найкращі фахівці світу навіть, не тільки з України, і в Івано-Франківському безкоштовно. Івано-Франківському національному драматичному театрі імені Франка ви зможете це все попробувати на майстер-класах. О дванадцятій годині відкриття у драмтеатрі Франка, і ви можете теж свою локацію представити також там. Тож поаплодуйте, у вас все вийшло. Побажаємо всім вам успіху заради наших захисників, які нам дозволяють це робити. Тож слава Україні! Героям слава!